Вітаю всіх, хто переглядає це відео. Я працював над розробкою авторського проекту, і про це розповім трішки пізніше. Спочатку коротко про мене. Мене звуть Лисович Артур Олегович. Я навчаюсь в Самбірському фаховому коледжі економіки та інформаційних технологій на другому курсі навчання, програмування. Крім цього, я є студентом Creator ай ті Academy і навчаюсь вже WEB-програмуванню там чотири роки. Позиціоную я себе як full-stack веб-розробник. Працюю як із фронтендом, так і з бекендом. І покажу вам свою версію проекту. Це інтернет-магазин, метою якого було створення якісного, швидкого та е, надійного інтерфейсу для користувача. І спочатку нас вітає такий лодер, який був виконаний для оптимізації сторінки, для підгруження шрифтів, стилів і інших, і іншого. Крім цього, на головній сторінці нас зустрічає свайпер. Далі це є товари, які динамічно додаються сюди з бази даних. Крім цього, є не менш важливим описані компанії, з якими ми співпрацюємо, та цифри, які можуть бути корисними. Все підтягується з бази даних. Крім цього, клієнти, коментарі їх та футер, в якому є можливість підписатися на розсилку. Є присутня локалізація, українська, англійська мова, як користувачу зручніше. Можна, також вона є в карточці товару і збережених. Є можливість змінити валюту на гривні, все буде мінятися за допомогою ей пі ай, яке підтягує актуальний курс долара до гривні, і все працює максимально якісно. Наступне хочу розказати про авторизацію. Вона тут виконана за допомогою джей ві ті токенів. Є також імплементована система ролей. Спочатку зареєструю аккаунт і продемонструю вам, як це працює. До цього в мене було три користувача. Зараз я зареєструю нового користувача, наприклад, назву його user, впишу йому пароль. Пізніше нам приходить кастомний попап, в якому відображається, що ми успішно зареєстровані. І от наш користувач додається тут, ми можемо війти в його аккаунт. Наразі він буде повністю пустий. Ніяких лайків тут не буде, нічого. Ну і тут у нас пише його нік. При кліку на переглянути ми можемо зробити замовлення, спочатку додавши його в корзину, потрібний нам товар. Ну і допустимо ці кросівки, я думаю, буде добре. Крім цього, є можливість видалити товар з корзини, ну і при кліку на замовлення успішно відбувається наше замовлення.
Крім цього, мною було створена адмінпанель. При подвійному кліку на лого нас перекидає в адмінпанель, але так як ми не є адміном, наша роль не є адміном, а кори-, простим користувачем, то нас викидує. І для того, щоб у нас була можливість війти в адмінпанель, нам потрібно спочатку війти в аккаунт адміна. Я успішно війшов в аккаунт адміна, тепер я маю можливість перейти в адмінпанель. При дабл-кліку тепер у нас не викине, тут буде актуальна інформація, все підтягується з бази даних, підключений чарт джей ес для відображення всіх замовлень, є описана кількість замовлень, які є в очікуванні, кількість всіх замовлень, скільки додалось за останній тиждень та кількість користувачів загалом і скільки додалось за останній тиждень. Є список всіх товарів, які можна змінити, як нам потрібно. Наприклад, змінити розміра чи кольора. Зараз це продемонструю. Ну, змінити теги, давайте покажу на цьому прикладі. Наприклад, це буде у нас гарячий товар. І зміню його ім'я на тест. Ми можемо також його видалити. Так, нам приходить повідомлення, що успішно змінено. І от він змінився. Крім цього, є можливість переглядати замовлення з адмінпанелі. Є також можливість сортувати їх по прийнятих, закритих і які є в очікуванні. Я робив замовлення, ну, так як ви пам'ятаєте. І ось воно тут прилетіло в адмінпанелі, я можу його прийняти. Воно вже є в прийнятих, і тепер при тому, ну, коли ми перейдемо в нашу, наш профіль, так, тут є історія замовлень адміна. Ну, я ще раніше робив замовлення. Ось наше. Так, ось воно. І також є система нотифікацій. Ось. Тут у нас пише, що було наше замовлення змінено, його статус змінено на прийняте. Ну і попередні це вже нотифікації, які були до того. Є можливість прив'язати електронну пошту. При кліку на, на це ми можемо прив'язати наш, ну, електронний адрес. Наприклад, я виберу цей свій і продемонструю вам, як це працює. Ну, я нажав прив'язати, і мені зразу, нас зразу повідомляють, що на пошту був надісланий лист з підтвердженням. Ось він мені прийшов. При кліку на Confirm Email нам з'являється, що успіш, успішно прив'язали ми його. І зразу в полі email у нас вписаний email. За допомогою цього поля ми якраз проводимо розсилку нашим клієнтам. Так, крім цього, у користувача є можливість е, видалити свій аккаунт, е, якщо, ну, він цього забажає. Зараз продемонструю це.
Так. Ну і, до речі, забув сказати, є список переглянутих товарів. Ну, я переглядав всі, тому у мене тут в історії переглядів є всі. Я можу видалити свій аккаунт, вписавши тільки правильний логін, якщо я не впи-, якщо я впишу неправильний логін. Ну, спочатку нам скажуть, що треба підтвердити, адже ми не обрали цей прапорець. Якщо буде неправильний пароль, і ми все ж таки нажмемо на е, прапорець, то нам прийде повідомлення, що інвалідна дата. А коли все окей, зараз, то ну, нам приходить повідомлення, що успішно видалено, і от і нас вже не знаходить як користувача, і ми не можемо ні ставити лайки, ні зберігати товар, адже нас, ну, ми не є авторизовані, все перевіряється через J W T токени. Навіть в збережених товарах нічого немає, адже ми не можемо ставити лайки, бо ми не авторизовані. Та додавати, ну, додавати в корзину у нас буде можливість, але робити конкретне замовлення ми не зможемо. Зараз продемонструю. Нам пише, що потрібно авторизуватися, щоб робити замовлення. Крім цього, все адаптивно, хочу вам це теж продемонструвати. Секунду. Давайте покажу так. Ось. Все адаптивно. І по якості коду хочу вам розказати, що фронтенд був зроблений на Next точка J S з використанням Tailwind C S S для виконання C S S in J S. Було використаний пакетний менеджер P N P M, TypeScript для типізації. Крім цього, було Zustand, Stateful Manager, Swiper, React Select, React Icons, React Hook Form і так далі. Кукіси для збереження J W T токену, Framer Motion для цієї анімації додавання в корзину та е, збереження товару, Axios е, частково. І по фронтенду це все. По бекенду то було використано таке ж також пакетний менеджер P N P M, NodeMailer для відправлення повідомлень, Multer для збереження фотографій, U U I D, CORS для надання можливості відправляти запити Express, dotenv, ну, так само JSON WebToken. І про декомпозицію бекенду хочу розповісти. На Express створений цей веб-сервер. Він декомпозований на контролери, мідлвери, роути, схеми для бази даних та сервіси. Все це збирається в одному файлі. Все дуже виконано якісно. Також в цьому головному файлі є підключення до бази даних.
І це все. Дуже вам дякую всім за перегляд, за перегляд. І буду з вами прощатися. До побачення, гарного дня, вечора і так далі.